Ярема Дух.
Добрий день.
Все, готуємо холодний український суп. Я сказав все, що міг.
Проблема з ІПСО, що це, напевно, найпопулярніше слово там.
Клікбейт, брехливий клікбейт.
Просто вмикати голову.
О, вау, вау, о, вау.
Інтернет, він як базар. Це чудова назва для твоєї книжки. Емоція живе п'ятнадцять хвилин.
Ніж до руки, знаєш. О, ні, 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 це випадковість.
Будь ласка, готуйся перед візитом до наступної країни. Прикольно вийшло?
Але прикольно. Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko, і ми в мене вдома, де я також готую, і до мене прийшов Ярема Дух.
Добрий день.
Добрий день. Хто такий Ярема Дух? Це людина, яка експерт в стратегічних комунікаціях. Що таке стратегічні комунікації, що таке ІПСО, як воно все відбувається зараз, Ярема нам розкаже. Як правильно розбиратися, де фейки, де все.
Так, без проблем. І паралельно ми ще щось будемо...
Так, ми, ми, ми приготуємо сьогодні, фух, я скажу це слово, е, я скажу, що ми приготуємо українську окрошку. Все, готуємо холодний український суп. Я сказав все, що міг.
Власне, Євгене, чи нема в цьому меншовартості? Що це як український Париж, український Відень, українські Мальдіви? Чому не можна казати холодний суп? Або якби ми були ближче до Галичини, там зимна зупа.
Бо, бо це було б тоді одна тисяча переглядів. І е, не ранжувалося, ми б, люди, багато людей не побачили б важливу тему, про яку сьогодні будемо говорити.
О, а якщо ви відео назвете «не холодна окрошка», знаєш, як About робить? Пише «не» в дужках, всі такі ніби розуміють, що це про це, але не.
Якось так воно і буде. Хочу сказати, що у нас буде розіграш. А який розіграш? Розіграш дуже простий. Вам треба коментувати, і та людина, яка просто зробить рандомний, звичайний коментар, отримає футболку, яка має назву «Щоб не їхав дах». Ось так. В тебе їде дах?
Ну, з такою футболкою не буде. Я ж, я ж беру участь в розіграші.
Бо вона... Е, ну, якщо прокоментуєш. А якщо ти візьмеш і зробиш репост до себе в сторіс, то ти можеш отримати ще борщовий набір. Тому е, коментуй, бери репост, можливо, ти взагалі підеш повністю з набором подарунків.
Головне, що не окрошковий.
Будемо готувати. Що нам треба робити? Нам треба зараз взяти... Е, я, я такий рецепт зробив, щоб він був easy, легкий. Тобі треба взяти моркву, трішки огірків, і це все гарно, не поспішаючи натирати на велику терку. І поки ти будеш це робити, е, я б хотів, щоб ти щось мені розказав про, е, в цілому про, про те, як ІПСО.
Ну, дивися, я був переконаний, що ти будеш в фартусі Yevhen Klopotenko, тому, щоб нас розрізняли, я зробив собі теж фартух. Я сподіваюся, що тепер, ну, розумієш, коли в кадрі двоє е, чарівних чоловіків, деколи легко їх сплутати. Мені подобається, знаєш, в тебе на кухні, бо все вже таке мите, гарненьке, я би з такими умовами постійно би...
Ну, то, то, то ми просто овочі. Але ми зараз не про це. Ми зараз про те, що в тебе написано Ярема Дух. Якби там було написано щось інше. От якби ти збрехав, от якби тебе звали не Ярема Дух.
Тобто, якби ти, наприклад, вдягнув цей фартух Ярема Духа.
Так, то що, що б це було?
Ну, я думаю, що це була би твоя спроба ввести людей в оману. Дивися, проблема з ІПСО, що це, напевно, найпопулярніше слово там двадцять другого, двадцять третього року. Якби в нас був, знаєш, цей кембриджський словник, який кожного року називає найпопулярніше англійське слово. Може, ІПСО би було там. Якщо так по-простому казати, на мою думку, махаючи цією морквою, я можу сказати, що ІПСО – це неправдива інформація, яка поширюється для того, щоб викликати в нас емоцію і примусити поширити. Тобто, ну, фактично, це брехня.
Це клікбейт, брехливий клікбейт.
Можна ще коротше сказати, правильно? Та. Це брехливий клікбейт, який хочуть, щоб ми поширили. Ну, тобто ми постійно бачимо якусь а, фігню, типу щось таке, от буквально не так давно бачив, що Зеленський купив готель на північному Кіпрі. Ну, серйозно, дивися, ІПСО – це, ну, просто кажучи, російська брехня. Тобто вони, з одного боку, не дуже заморочуються і вкидають на нас дуже багато всілякої, ну, відвертої фігні.
Все, типу, да? Ну, типу, не, не, немає пекельні борошна, оце все.
Типа, а ну ж, а ну ж спрацює, та? Ну ніколи не знаєш, як спрацює. Це, от, знаєш, хороша і е, погана штука з комунікаціями, що навіть яку, яку би ти там класну кампанію якусь не придумав, там п'ятдесят кроків, що за чим робити, ти ніколи не знаєш, що насправді спрацює. Бо від того залежить, що сьогодні відбувається в країні, що вчора відбувалося в країні, хто першим побачить твою інформацію. Знаєш, якщо це соцмережі, то як спрацюють їхні алгоритми, чи на час, коли ми вийде це відео в ефір, чи Ілон Маск не купить Ютуб і не поламає його, як він поламав Твіттер. Ну, тобто ти ніколи не знаєш, знаєш, що на це буде впливати. Морква потерта.
Ну, тепер три, три огірок.
Терти огірок.
Терти огірок. Моркву і три огірок, і не заморочуйся.
А чому три огірок, якщо їх тут два?
Ну, один вже десь пішов від тебе парам. А як розрізнити цей іпсо? Ну, як, це фейк чи ні?
Є в Україні купа людей, які е, люблять писати там довгі статті на тему, як е, оце все відрізнити, дезінформацію і цей. Я би казав, е, простіше до цього ставитися, просто вмикати голову.
О, вау, вау, о, вау.
Дивися, значить, з багатьох проєктів, якими я займаюся, ми з колегами якраз <laughs> перед повномасштабним вторгненням запустили сайт, який називається довідка крапка інфо. Це щось типу як сайту, де зібрані просто поради, що робити в складних е, ситуаціях. Ми були одним із першими в країні, хто е, запустив там списки цих е, тривожних валізок. Ми в колаборації з купою державних установ, там, Центром стратегічних комунікацій, купою міністерств, Де Ес Ен Ес, Міноборони, е, вивіряємо різні поради на випадок надзвичайної ситуації. Ну, коли ми це готували там наприкінці двадцять першого року, це називалося на випадок надзвичайної ситуації або війни.
Угу.
Ну і, коротше, довідка інфо, наприклад, і про фейки розказує. І в нас там є е, гарна така схемка, шість питань, на які треба відповісти, якщо ви зразу не можете зрозуміти, там, фейк це чи не фейк. Наприклад, перевірити джерело інформації. Хто це, хто це поширив, цю інформацію? Чи там написано конкретно, хто це є? Чи це якась державна установа і в неї є ця інформація? Чи це невідомо хто?
Якщо Україна ру, не дуже можна вірити.
Ну, є питання певні, та, щось воно так звучить якось...
Страна ю ей.
Ну, скажи нормальний сайт, який закінчується на ру.
Я нічого, ору.
Далі фотки перевірити. Знаєш, дуже багато використовують фотографії, які просто або згенеровані штучним інтелектом, або просто, ну, взяті зі старої новини. Відповідно, якщо фотографія не ілюструє те, що там написано конкретно, ну, наприклад, умовно, хтось там щось е, зробив, а на фотографії, ну, щось зовсім ліве. Відповідно, це теж такий червоний прапорець, на який треба зважити. Третє, про що я казав, це чи повідомлення змушує відчути емоцію. Тобто, коли ти такий читаєш, ти такий злий, аж не можу, і хочеш цю інформацію далі там кинути, не знаю, вайбер групу твого під'їзду, мамі, будь-кому.
То це
Або мама, або вже група під'їзду тобі скидує.
або, або, та, група під'їзду – це теж як джерело інформації і, так мовити, потенційний розсадник всіляких ІПСО. Фактично, якщо у вас, наприклад, в під'їзді не перевіряють, хто долучений до групи, ну та, бо коли перевіряють тільки коли хтось припаркується криво і починає писати, чия це е,
Десь ніхто не перевіряє нічого. Машина, да, так не перевіряють.
в кращому випадку.
Добре, що ще?
На що посилається автор? Чи це чутки, чи це конкретне якесь рішення, заява, чи це є відео? Наскільки новина для вас є зрозумілою? Нічого не зрозуміло, в новині є там незрозуміла інформація, яку автор не пояснив. І якщо в новині все чітко зрозуміло, то це все красиво.
Що ми зараз зробили? Ми зробили редиску з горошком, з цибулею. Все, що у вас є вдома, будь-які овочі, їх можна класти. Діставай, прикладайся, наша буде така основа для нашого, для, для нашого холодної, нашої прекрасної страви. А як, а як ти так зробив?
Яку ми називаємо як? Ще раз?
Те, що ми зараз робимо, це всі побачать і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Це неочікувана штука. Ти можеш рвати сюди і говорити про основні, основні методи, які використовує російська пропаганда.
Це дуже відповідальна робота. Ну, дивися, мені здається, що клонування, загальна назва клонування – це те, що росіяни постійно роблять. Але не таке красиве клонування, коли там стовбурові клітини, наприклад, беруть, досліджують ще там щось, а тупо копіюють для того, щоб заплутати нас, де правда, де брехня. Mm-hmm. І що в якийсь момент зробили росіяни? Вони просто взяли, а просто зробили копії сторінок цих всіх політиків, багатьох інших політиків, і сказали, ну що, типу, кидали лінки на от якісь дурні пости, які вони самі писали на сторінках цих політиків. Але з того часу воно нічого не помінялося. Та, умовно, в тому ж там Телеграмі, в інтернеті вони роблять ті самі там копії сторінок, копії сайтів для того, щоб нас заплутати.
Це тарілка. Тарілка, бачите, ми залили, додали трошки зелені, залили водою, вставили сюди тарілочку, ще одну, і також залили водою. Відправляємо до холодильника, до морозильника, бажано на ніч, ну, але там десь чотири години, можливо, вистачить, дивлячись від того, яка у вас морозильна камера, і все.
Чим росіяни от зараз користуються, коли вони роблять багато копій всього? Вони орієнтуються на те, що ніхто це не буде перевіряти. Я знаю, наприклад, історію, як росіяни зробили копію чат-бота в Телеграмі, який набирав військових на курси, ну, на одні курси, не буду давати деталі. Mm-hmm. І вони просто зробили ідентичний чат-бот, який від чого не відрізнявся, тільки одною буквочкою, там, знаєш, в, в цьому. Багато було людей, поки виявили ті, хто робили ці курси, виявили, що гуляє якийсь лівий лінк, були, ну, військовослужбовці, які таким чином злили свої дані росіянам. Тому ми зробили бот-чекер на довідка інфо, і, типу, ви заходите, перевіряєте, чи цей handle правдивий. Якщо правдивий, можете йому довіряти.
Хендл?
Handle – це собачка і те, що пише після собачки.
І всі агенції взяли, зайшли, перевірили.
Дивись, ну це що можна зараз зробити. Просто інтернет, він як базар. Тобто ти можеш ходити, знаєш, по ядках оце, і вибирати, що купити.
Але з одного боку, знаєш, ти бачиш, наприклад, лежить м'ясо, і на ньому просто написано м'ясо, і все. І ти не знаєш, яке це м'ясо, термін придатності, що це таке. Ну, тобто, ти будеш таке купувати?
Але воно ж, якщо воно виглядає як м'ясо, схоже на м'ясо, таке, ну, нормальний аромат, то все.
Але ти нічого не знаєш про це м'ясо.
А як мені дізнатися? Перевіряти все?
Купувати у перевірених, так би мовити, постачальників м'яса.
Дивися, я особисто, давай так, давай я поділюсь своєю думкою, що я, я, я для себе вивів, що я, коли якась новина виходить, по-перше, я відразу від, від, відключаю емоції, я нічого не роблю. Я чекаю там п'ять, п'ятнадцять хвилин живе емоція, вона п'ятнадцять хвилин проходить, після того, як емоція пройшла, ти починаєш вже аналізувати, що сталося.
Це чудова назва для твоєї книжки «Емоція живе п'ятнадцять хвилин».
І, і потім я беру і відділяю цю емоцію, а далі я починаю перевіряти, звідки, звідки просто це. Спочатку, перед тим, як прям повірити цьому, я зазвичай все читаю і перевіряю. І, і дуже часто, я вам скажу чесно, буває так, що прям перший же research, він відразу, ну от як була ця інформація про...
Смерть Чарльза Третього.
<laughs> Це взагалі було, звісно.
Скільки народу повелося на це?
Ніж до руки, знаєш, о, ні-ні-ні, ні, це випадковість. Ми вже все зробили, з тобою нарізали. Я взяв, змішав е, гірчицю з сіллю. Зараз ми цю гірчицю з сіллю перекладаємо до наших нарізаних овочів, додаємо зверху е, білий, е, білий квас. Просто звичайний білий квас, поєднаний з гуслінкою, або якщо нема гуслінки, звичайний йогурт. Ми, ми змішуємо так, на, на літр квасу сімсот грамів йогурту, змішуємо це все разом, в кінці додаємо горіхи, вони дадуть гарний післясмак, е, і перекладаємо в холодні тарілки, можемо їсти. Чи, чи є в нас шанси перемогти в інформаційній війні, чи це все гроші, і ми не переможемо?
Ну, якщо ми будемо продукувати свій контент, якісний контент, то, ну, тобто, я думаю, що ми не зможемо виграти, знаєш, типу, хто зробить більше фейків. Бо це, ну, по-перше, це не наша методика, це не наші цінності, ми не граємо як росіяни.
Угу.
Але ми маємо так само удоступнити інформацію про Україну. Тобто, якщо ми можемо робити там контент англійською, то його треба робити іншими мовами. Його ніколи не буде замало. Але його треба робити просто, ну, знаєш, красиво. Не, типу, ну, ми зробили, бо, бо зробили, а, ну, пробувати одні, другі, треті формати для того, щоб це було класно. Тобто ми, як всі попередні роки, наприклад, я колись, коли працював в одному державному органі, в нас, ну, з чим ми зіткнулися? В якийсь момент такі, росіяни мають там Russia Today, Sputnik, купу всіх інформацій.
Так.
Ну, у нас близько таких немає варіантів. Відповідно, ми шукали, яким чином ми можемо свою інформацію про те, що відбувається в Україні, поширювати. І ми побачили, що в Канаді і в поляків були офіційні акаунти в Твіттері. Ну, це був шістнадцятий-сімнадцятий рік, знову ж таки, коли ми розуміли, як працює Твіттер, що там не міняються правила щотижня, і це був, ну, гарний формат. І ми зробили Твіттер України, який там за перші півтора року набрав щось сто п'ятдесят тисяч підписників.
Це було дуже круто, дякую тобі.
Дякую тобі, що підписувався і лайкав, і...
Я також... Да, це було дуже важливо, до речі.
Коли я перестав працювати в уряді, я передав це наступній команді в двадцятому році. І в лютому, березні, квітні двадцять другого Твіттер України був дуже важливим джерелом, який зараз набрав щось два кома три мільйона підписників, там якісь фантастичні цифри. Але, наприклад, тут зараз ставимо картинку, який твіт вони показали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Там намальований Гітлер, який, типу, до маленького Путіна такий, ну, ніби гладить його по обличчю, типу, ой, ти мій маленький і цей.
А, ну і це більше, ніж слова передавало от в сьомій ранку двадцять четвертого лютого, вони запостили, і це там набрало якісь там мільйони лайків, фантастично.
Так, так, так.
І це, я думаю, що цей скріншот має бути в книжці з історії України, бо воно пояснило нашу позицію, воно е, стало віральним, воно розійшлося по світових медіа.
Що мені треба робити, щоб бути, ну, щоб не піддаватися на ІПСО, що мені треба робити, щоб бути анти, ну, антипропагандою? Я можу щось зробити?
Дивися, я думаю, щоб не подаватися на ІПСО, працюють оці наші методи, які ми зараз з тобою обговорювали.
Угу. Найпростіше, перевіряємо інформацію.
Вмикати голову і дивитися, звідки це, куди це пішло. Тому що всі кажуть, от, перевіряйте джерела. Багато хто не йде далі, знаєш, заголовку і першого абзацу. Відповідно, окей, у вас немає часу йти далі заголовку і першого абзацу, прочитайте це і подумайте, наскільки це викликає у вас емоцію, наскільки ця емоція сильна, і вам хочеться поширити цю інформацію і десь цей. І перевірте, будь ласка, ну перевірте, візьміть, не поширюйте те, що ви прочитали там бозна де.
А навіть, а навіть якщо у вас є група якась, або група дитсадку, або група, наприклад, будинку, я певний, що або група родини, або група друзів, перед тим, як просто взяти і переслати, треба подивитися, звідки насправді ця інформація. Зараз ви переслати інформацію і ніякої відповідальності не несете. Але насправді це, ну, майже як підтримка е, злочинних дій, насправді. Якщо ти робиш якось ІПСО, яке потім впливає на твою державу, від якої страждають безліч людей, то ти по факту просто переселяючи звичайне повідомлення, ти наче не несеш відповідальності, бо це ж просто повідомлення. Але насправді це е, в сучасному світі діджитальному, як на мене, це така сама е, має бути, е, ну, їй не буде, звісно, але має бути кримінальна відповідальність.
Ну, чекай, відповідальність е, має бути за поширення брехливої інформації, бо ну, всі мають вмикати голову.
Останнє питання, яке також для мене є дуже важливим і актуальним, тому що я часто на, на якихось там конференціях виступаю, я говорю те, що я відчуваю, мені здається, що воно плюс-мінус в контексті, але як правильно з іноземцями говорити про війну?
Дивися, я думаю, що з іноземцями треба постійно говорити про війну, не можна, ну, боятися їм зіпсувати настрій, бо те, що там, умовно, зіпсує комусь настрій, для нас це там втрата можливості отримати додаткову підтримку. Ну таке, перше, це подякувати. Друге, розуміючи, там, які в нас зараз потреби, розказати про ці потреби. Дивіться, у нас от таке-таке відбувається зараз, нам потрібно те-то, те-то. І третє, описати, а що буде, якщо ви нам це не допоможете.
А, а, як, а як розуміти, що, як розуміти, що нам зараз потрібно?
Будь ласка, готуйся перед візитом до наступної країни.
Тобто ти коли йдеш в іншу країну, просто почитай, що нам треба. Що, про, про контекст держави, про що, що держава говорить?
Ну, дивися, абсолютно. Дивися, абсолютно. Ну, можна подивитися, що ем зе ес робить, наприклад, що ем зе ес писало, наприклад, в контексті цієї країни, що казав президент, Міністерство оборони, і від того зробити собі якусь аналітику. Ну, тобто, знаєш, чим ти краще підготовлений, чим ти більше в контексті, тим більше до тебе довіри, і тим більша ймовірність, що твою інформацію сприймуть серйозно, а не просто дякую вам за підтримку. Але якщо ти скажеш дякую вам за підтримку і скажеш, що там за підтримку, умовно, там, подякуєш там норвежцям чи шведам за величезну підтримку, чи там французам за те, німцям за те, британцям за інше. Це завжди викликає більше довіри.
Я так розумію по твоїм словам, що треба завжди вмикати голову, але це ж така, знаєш, дуже суто індивідуальна річ, і навпаки наш мозок намагається, щоб його менше вмикало, а ти кажеш, вмикай голову. Чи можна сказати, що вмикання голови, особливо зараз, це є запорука твоєї безпеки?
Абсолютно, ти дуже гарно це сформулював.
Якщо у вас куча спаму, куча непотрібної інформації, подумайте, чи потрібна вам ця інформація? Ну реально, навіщо вам сорок дев'ять, значить, новини Київського регіону, новини Київської області, новини України, новини Центральної Європи, новини світу, новини планети. Ти такий... Можна просто визначити, що тобі, що тобі потрібно, от, і вибрати одну інформацію, як на мене, в даному світі це є, в даному часі це є наша запорука безпеки.
Краще не скажеш.
Дякую. А, скуштуємо цю красу. Нічого собі. Трохи пересолено, звісно.
Прикольно вийшло.
Але прикольно. І в минулому відео перемогли ось ці дві людини.